Вітаю вас! Тема, яку сьогодні ми розглянемо, – структура програми та типи даних в Arduino Sketch. В цьому уроці я розповім вам про структуру програми та типи даних в Arduino Sketch для початківців. Приготуйтесь до захоплюючої подорожі в світ програмування Arduino. Структура програми в Arduino Sketch. Функція Setup. Подивіться уважно, вона он там на початочку програми. Виконується один раз при запуску програми та використовується для ініціалізації змінних та підключення до пристроїв. Функція Loop виконується безперервно після функції Setup та відповідає за основний цикл програми. Типи даних та змінні. Цілі числа int використовуються для зберігання цілих чисел, наприклад, номерів пінів. Десяткові числа float використовуються для зберігання чисел з плаваючою точкою, наприклад, даних сенсорів. Рядки string застосовуються для зберігання тексту, наприклад, повідомлень для відображення на LCD-дисплеї. Логічні значення boolean використовуються для зберігання істинних true або хибних false значень, ну, наприклад, стану вимикача. Умовні оператори та цикли. Оператор if-else використовується для виконання певних дій на основі умови, наприклад, вмикач увімкнено чи вимкнено. Оператор switch застосовується для перевірки декількох можливих значень та виконання відповідних дій. Цикл for використовується для повторення дій певну кількість разів, наприклад, для обробки елементів масиву. Переходимо до масивів та функцій. Масиви дозволяють зберігати багато значень в одній змінній і легко керувати ними. До кожного елементу масиву ми можемо звернутися за його порядковим номером, який називається індексом. Функції дозволяють розділити код на невеликі блоки, що полегшує розробку та підтримку програми. Робота з пам'яттю. Стек використовується для зберігання локальних змінних та повернення адреси виклику функції. Heap – купа використовується для динамічного виділення пам'яті для змінних та об'єктів.
Що ми будемо розуміти під модулями? Це додаткові пристрої, які можна підключити до Arduino для розширення його функціональності. А що ж таке бібліотеки? А це заготовки коду, які допомагають прискорити розробку програм з певною функціональністю. В цьому уроці ми розглянули з вами структуру програми та типи даних в Arduino Sketch. Виконуючи наступні наші уроки, ви зможете не тільки зібрати схеми на платі Arduino, ви ще зможете їх запрограмувати. Удачі вам у створенні творчого натхнення! Поставили вподобайку Олені Миколаївні. До наступного року. Пока-пока!